Все, погиб.
О, бля, о!
О, оце, оце хорошо. Хорошо, для виживання, дивись. Прям хорошо.
А ми який заказали?
тридцять два в одному. Да, пішли. Це ми у себе вдома, якщо що. Дивись. Значить, щоб ти не забив там набір для виживання або там survival kit, дивись, скільки пропозицій. Опа. Оці набори для виживання, там стартуючи від чотирьохсот гривень, закінчуючи там півтори тисячі, по-моєму, не більше я бачив. Тобто, що пропонують за десять, двадцять, тридцять, максимум сорок доларів набір, який допоможе вижити. Я вибрав тридцять два в одному. Дивись, воно на фотці виглядає, е, ну так, вау-ефектно. Але <laughs> як воно буде в житті? Все, поїхали. Ноут залишаю. Пістолет нужен?
Ні.
Такий компактненький, але важкенький. Все, забрали наш наборчик. Зараз поїдемо, поїдемо на природу, Вань?
Ну, да, десь на аутдор.
Поїдемо на аутдорчик і там подивимося, що тут напахали для виживання за тридцять баксів. Знаєш, що я подумав? Що набори для виживання створюються для людей, які не вміють виживати. Правильно? Тому що ті, хто вміють виживати, нахіра їм набор. Ці наші Оболонські озера – це зарегульовані, по-моєму, в радянські часи, зарегульована в радянські часи річка Почайна. Річка, на якій хрестилась Русь. Коротше, це була річка, тепер це озера. Не на Дніпрі, а на Почайні. Хтось її русло розчищав не так давно, може роки два тому. Якісь активісти. Ну це круто. Що хотів сказати? Я трошки в аутдорі шарю, але виживати я не вмію, як і більшість з вас. Бокс. Ну ясно, що він не герметичний відразу. Ну такий міцненький. Хоч защіпки не відкриваються, і то добре. Окей, ага, одна відкрилася. А напхали, йо-майо. Поролончик он аж зм'явся. Так, дивимось. Так. Emergency Blanket. сто тридцять на двісті десять сантиметрів. Ковдра астронавта. Ну, в принципі, логічно, щоб захиститись від переохолодження або навпаки від е, перегріву, зробити якийсь там навіс собі. Ну, може бути. На якість подивимося трошки згодом. Знаю тільки, що, наприклад, американці роблять е, різні за щільністю ось ці покривала космічні, і навіть не читаючи бірку, За забарвленням можна зрозуміти, наскільки щільне, щільна ковдра. Срібляста – це найтонша, найлегша. Ти це знімаєш? Золотиста трошки товща і помаранчева найщільніша, така міцна. Їх навіть як носилки, я бачу, використовують. Ну, тут просто срібляста, найдешевша. Інструкції я тут не бачу. Дві мотузочки просякнуті схожим на парафін. Мабуть, це для розпалення багаття, я так підозрюю. Ну, на два багаття. Далі. От він. Найважливіший елемент всіх виживальщиків. Паракордовий браслет. Браслет з паракорда плетений і защіпка Fastex з кресалом, стартером і компасом, і свистком. Ну, ясно, цим багаття не розпалити. Жарковато, я знімаю. Поїхали далі. Так, підозрюю, що це затискач для пляшки, яку можна носити на поясі. Так. Так чіпляється. Дивись, тримає. І ось ми дісталися до свята святих усіх наборів для виживання, мені так здається. Це ніж. Який має бути ніж для виживання? Ну, я думаю, він має бути міцним і надійним. Правильно? Ну, це логічно. Це ж екстремальні умови, коли ви виживаєте. Ніж має вас не підвести. Дивимось, що вони запакували. Ну, навскідочку таке дно китайського ножепрому. Складаний ніж зі склобоєм, стропорез, кліпса. Класне чорне тактичне забарвлення, серейтор, підпружинений клинок. Все це дуже-дуже потрібно, щоб вижити, правда? Можна було б покласти, наприклад, якийсь фултанг скелетничок, китайську ізолу, там гривень за триста, міцну. Вони поклали складень, ще й з пружинкою. Не знаю, наскільки це видно, він виглядає як іграшковий. Ніж для виживання, да? Як ви думаєте, з таким можна вижити? Я не найсильніша людина, гляньте, які в мене тоненькі ручки. <clears throat> Напишіть в коментарях про ніж. Це, хто не знає, це у нас душилка з італійської мафії. Насправді, здається, цю штуку придумали для польових медиків, для військових, для екстрених ампутацій, наскільки я пам'ятаю. Але з часом вона перекочувала в туристичний сегмент. І вже, як бачимо, в сегмент для виживання. Це дротяна пилка. Оцю, да? Зараз подивимося, як вона пиляє. Можна, звісно, триматися за ці кільця, я зараз так буду робити. А можна вирізати Е, гнучку ручку і зробити так звану лучкову пилу. Нею буде пиляти трішки зручніше, але зараз я просто хочу перевірити, наскільки якісна дротяна пилка з набору за тридцять доларів для виживання. Давай. Угу. Окей. Ну, щось вона пиляє, але її підклинює миттєво. Давай якусь тоншу гілку, ну, треба перевірити. Шукаємо якусь маленьку гілочку. Дивись, Вань. От є. Оця лежача, щоб не вбивати дерева, ми ж не варвари, правильно? Ну, її клинить відразу. Тобто, чесно, я от не знаю, як нею пилять, тому що її клинить майже відразу, як прорізається кора. Ні, так її клинить реально.
Ну, а якщо, смотри, смотри, смотри.
Колись, колись був... Дивись.
Смотри, а якщо вот таку робити штуку, типу, вот так от, і такий, типу, ага, хер там.
Ну. Ну, це зважай, що ти можеш бути знесилений, ти можеш бути поранений, в тебе може боліти голова, зуб чи ще щось. І тобі треба відпиляти. Ну, це нереально. Тим паче людина, яка вперше в житті таке візьме. <laughs> Слабак. Все, поїхали далі дивитися, що там напакували наші брати-поляки. Ну, поки що розчарування повне, якщо чесно. Уже одну зламали паличку, взяли іншу. Це до того, що щоб зробити таку навіть примітивну пилочку, доведеться трошки полазити і, ну, попрацювати ножем.
Ножем. А ми його ламали.
<laughs> Ніж ми зламали. Робимо такі виїмочки, щоб закріпити хоч якось цю дротяну пилочку на держаку, чи як це називається. Прикинь, щось з тобою сталося, ти десь опинився сам, без допомоги, без нічого, тільки з цим набором, і вже скільки часу вбиваєш на те, щоб зробити грьобану пилку. О, Господи, нехай вже так буде. Так, все, пробуємо пиляти і йдемо далі працювати. Оце ніж, а не оте гамно.
Ну, звісно, якби тут була більш пружна конструкція, вона б сильніше б натягувалася б і так би не стрибала. Але, ну блін, виходимо з того, що ми можемо тут знайти. Коли перепилять нею щось, ну, Unreal. Самі бачите, я вже тут дві хвилини фігачу цю деревину. Ніфіга не ріже. Пиляв п'ять міліметрів. Ну, не знаю. Може, кістку нею можна перепиляти там, чи вдавити когось. Ну, так собі заготувати палочок дровішок, ну, це нереально. Принаймні, принаймні з такої якості. Так, ручечка. Пише. В принципі, можна написати, коли ви останній раз були притомні, перед тим, як вас знайдуть. Ну, на що це в наборі виживання, чесно кажучи, я не знаю. Є склобій, ще один після ножа. Ну, ні, ручка міцна. Ручка міцна тут. Предмет нормальний, але на що він в наборі для виживання? Хіба що використати як зажим при монтуванні саморобного джута від кровотечі. Ну, не знаю. Так. А оце вже цікава штука. Ложка-вилка, так звана ловилка. Сталева штучка. З одної сторони у нас є ложка, з іншої є виделка, є отвори е, під гайки. Теж дуже корисна річ е, при виживанні. У нас є тут якась відкривашка, відкривачка для, я не знаю, консервів чи пляшок, і серейтор. Щоб що? Щоб, типу, порізати щоку можна, коли їси. І відкривашкою зламати зуб. Не знаю. Хоча зроблена, ну, з достатньо пружної сталі. Два карабінчика з фіксацією, алюмінієві карабінчики, щось зачепити. Ясно, що великі навантаження вони не витримають, але щоб розтягнути паракорд і повісити, зробити такий тент, навіс, то цілком вистачить. Ліхтарик єс, мабуть. Е, Вань, знаєш, в чому прикол? Він легенький, я боюсь, що він без акумулятора. Чесно, я не знаю, як це коментувати. Чуваки поклали в набор ліхтарик з функцією навіть фокуса луча. Такий алюмінієвий, весь тактичний, міцний, ну достатньо міцний, з кліпсою, без батарейки, без акумулятора. Тут немає. Дістаєш ліхтарик, десь вночі ти випав з машини, такий побитий весь, оглядітися, що є, такий опа, а він не горить, тому що там немає батарейки. Ну блін, це просто діч якась. Ну да.
Прекрасно, ліхтарик без батарейки. О, якщо ми застряли в лісі, виживаємо, то я так думаю, ввечері вночі буде холодно і треба розпалити собі багаття. І ми тут доставали, діставали вже е, такий джут з парафіном чи воском для розпалки, я підозрюю. А тут у нас є повноцінне велике кресало. Прикольне. Зараз перевіримо. Це вже щось схоже на правду. Тут у нас такий стартер з лінієчкою. Ну, може бути. Може бути. Зараз додивимося все і потім спробуємо розпалити багаття з цими штукою. Свисток. Ну, як ви думаєте, треба свисток для виживання? Подати сигнал, що з вами щось трапилось? Ну, може бути. Алюмінієвий, металевий, такі дві дірочки. <laughs> Ага. Тут легенда знаходиться китайської промисловості, ніж картка, точніше мультитул картка. Ну, пиляє вона, до речі, краще, ніж дротяна пилка. Може, щось і напиляєте, але розхід калорій колосальний буде, а вихлоп буде, ну, розміром в три сантиметри. Сталося до улюбленого слова Гріші під назвою снасть. Що у нас тут є? У нас тут є волосінь, або ліска, або моножилка. Хто як любить, та й каже, той так і каже. Отакенні два гачка здоровенні на трофейну рибу. Ну, тобто, якщо ви виживаєте десь біля е, платного ставка, там, де трофейна риба є, то, в принципі, нормально, можна ловити. Але ж, ну, типу, не треба бути п'яти, як це, п'яді во лбу, щоб зрозуміти, що вірогідність зловити маленьку рибку, вона завжди більша, ніж якусь велику чи трофейну. А маленьку рибку ось таким гачком ловити, не знаю. Про снасть. Отут у нас два якихось черв'яка силіконових. Це схоже на приманку для ловлі хижої риби. Але ж у нас снасть не на хижу рибу. Це не блешня, не якась там, як вона називається, джиг-головка, офсетний гачок. Це звичайна снасть на мирну рибу. І штучний силіконовий, силіконовий черв'як. В чому логіка? Ну, без ароматизатора. Блін, вони поклали на дно інструкцію. Клас. На самому дні у нас лежить інструкція. Мабуть, це інструкція. Давай глянемо. Пані пано... та панове, дякуємо за придбання нашого продукту. Перед початком використання, будь ласка, прочитайте наступні інструкції для правильного використання продукту. Будь ласка, дотримуйтесь цих інструкцій і слідкуйте його рекомендаціям, оскільки недотримання може загрожувати життю чи здоров'ю. І це лежить на дні упаковки. Ну окей.
Тривога. От виживання починається знову. Складана димова труба. Що? Це останній предмет. Димова труба. От як ви думаєте, що це таке? Народ, ну чесно, я не знаю, що це таке. Ну от як людина, яка виживає, може зрозуміти, нафіга потрібен оцей телескоп? Навіть якщо ти прочитаєш, що це димова труба. Батареї, акумулятори можна замикати, розбирати або кидати в вогонь, є ризик вибуху. Тобто написали інструкцію, як, що можна робити і не робити з акумуляторами, але акумуляторів в наборі немає. Тобто ліхтарик у нас без, не, взагалі ніякого сенсу немає. Безпонтовий, як сказав би Гріша. Давайте просто логічно спробуємо м- проаналізувати те, що ми побачили. І як це може допомогти вижити. Що потрібно людині? Поїсти, точніше не так, попити, поїсти, не замерзнути і не перегрітися. Правильно? Е, щоб зробити якесь укриття, у нас, в принципі, є паракорд, є ковдра, можна зробити якийсь навісик, якийсь тент, попить. Можна було покласти складану флягу, хоча б. Можна було б покласти якісь е, таблеточки для знезараження води, їх тут немає. Можна було б покласти фільтр. Це перше, що треба було б покласти в набір для виживання, як мені здається. З функціональних і цінних речей це тільки набір для укриття. Тобто можна зробити якийсь шалашик мікро, чи просто укутатись в цю ковдру і розпалити, спробувати розпалити собі багаття. Я, я от думаю, чи можна скласти за тридцять доларів нормальний набір, ну реально от для виживання. Фільтр для води найпростіше десь шістсот гривень коштує, це половина суми. На фіналочку спробуємо розпалити багаття, якщо ще, бал... Якщо ще й багаття не вдасться розпалити, тоді це, ну, повна фігня. Знаєш, яке хороше питання назріло? А чи не варто було просто запальничку покласти в цей набір? Замість ось цієї всієї фігні? Мені здається, для цього запальнички було б достатньо. Дешевої, крікет, бік за сорок гривень. Чи скільки вона там коштує? Горить! Ну, коротше, якби тут була ще розпалка, то можна було б роздути. Це працює. І отак.